Кожен наш ранок і кожен наш день можливий виключно завдяки титанічним зусиллям наших захисників і захисниць, за що ми їм дякуємо, низько вклоняємося, підтримуємо, допомагаємо, донатимо і наближаємо нашу перемогу. А ще військові час від часу постять цікаві відео на своїх сторінках в Інстаграмі та Тіктоці, а за ними пильно стежить Тетяна Бродська. І найцікавіше показує нам в ранку у великому місті.
Доброго ранку! І вдень, і вночі вони захищають нас, а в перервах між боями ще й встигають підбадьорювати своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Дорогі дівчата, раджу не погоджуватись одразу на пропозицію військового, бо потім може прилетіти сюрприз. Коли військового запитують, ну що, скільки там тобі ще в армії служити? Відповідь очевидна. Коли вже 2 роки служиш і вирішив подзвонити вчительці своєї доньки і поцікавитись, як вона закінчила навчальний рік.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Інна, да?
Іванна.
Інна Івановна, бо мені дали номер, як Інна написано було.
Іванна.
Да, Івановна. <clears throat>
Не Івановна, я Іванна, не Інна.
А, Івановна.
Іванна Володимирівна. Іванка мене звати.
А.
Спека, обстріли, окопи. А от як вижити на нулі без охолоджувальних напоїв? Ось чому питання.
Я постоянно хочу пива.
Мені насрать, то, що ти постійно хочеш пива.
Постоянно. Воно мені снилось, воно мене манило.
Поїдеш отуди в Київ, будеш пить там, хоч пий, хоч що хочеш ти роби.
Поділися печивом із ближнім або про дружбу військового і мишенят в окопі. Коротко про військовий гумор, або коли нарешті дочекалися тих самих F-16, або не зовсім.
А можна ваш прайс? Або скільки коштує робота ЗСУ? Хоча, як на мене, вона безцінна.
А скільки буде коштувати ваша робота?
Я вам скажу так: усе в кінці. Ми ніколи наперед нічого не рахуємо. Ми приходимо, робимо, а потім уже виставляємо прайс. Далі там у людей втрата свідомості, інсульти, пару інфарктів.
Коли військового запитують, ну що тебе тримає в тій армії? Та як тут не зізнаєшся, що всюди навколо такі розкішні ноги.
Короче, я таки йду, воюю, а тут раз і ці ножки. І я забув, навіщо я сюди прийшов.
І наостанок, коротко про наших захисників і зарплатню 100 тисяч, яка так людям муляє очі.
Зарплата 100 тисяч, а ти живеш в ямі. І можеш хату собі нормально снять, ні?
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!